Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. Ну що, всі готові до культивації? Всі вже замовили свій культиватор на весну передпосівний чи ще ні? Якщо ні, то дивіться далі у відео. Глянемо, що там хлопці готують на відвантаження. Ну і пройдемося по нашим культиваторам, розповім детальніше, що які є в наявності, що, які треба чекати, скільки чекати, що по цінам. Тому дивіться далі. Ох, робота кипить! На відео потрібно кричати. І сразу у нас одразу кидається в очі 4-метровий навісний культиватор на двохвитковій стієчці. Оце ніяк я його не міг зловити на заводі. Коли не приїду, машина вже уїхала. Приїду, машина вже уїхала. Ось очки ми підготували наступний на відгрузку. Теж машина буде сьогодні завантажувати і завтра розвозити нашим шановним клієнтам. Захват виходить 4 метри. Йде навісний, трьохрядний. Раз, два, три. Даний оснащений стійка двохвиткова, Б'янчі, Італія, 30 на 30 квадрат, лапа 280 мм, теж оригінальна італійська лапка. Висота, виходить, робоча від низу рами культиватора до лапи, до леза лапи, виходить 560 мм. Тобто його прохідна здатність дуже потужна, нічого не буде забиватись. Так, розстановочка шахматна. В одному ряду виходить 660 мм. Якщо дивитись в різних рядах, то 220. Гребінка наша славнозвісна, подвійна з плаваючим режимом. Так, секундочку. Ось. Крок розміщення пружин, так, получається 230 мм, це в одному ряду, в різних рядах 125. На рахунок плаваючого, просто два пальчика витягується і все, ви її кинули в плаваюче, коли потрібно. Якщо потрібно знову жорстко зафіксувати, пальчики вставили, зашплінтували і працюєте. Ось. Коточок, нагадаю, агрегатується, може бути труба, може бути полоса. Зараз до катків дійдемо, все вам покажу. Що тут ще в нас є цікавого? Ага, лущильничок 3,2 теж чекає своєї черги до відвантаження. І 6-метровий культиватор причіпний на белоті. Ось так.
Так, поїхали далі. І так, наступний культиватор іде у нас, по-моєму, 3,5 метра. Тоже навісний, на двохвитковій стійці можете побачити. Їх тут на два органа менше, ніж на 4-метровому культиваторі. Дуже популярна зараз ось ця двохвиткова стійка. Тому, друзі, кого цікавить даний культиватор, замовляйте заздалегідь, тому що черга вже на 2 неділі наперед. О, тому що вже квітень, треба виїжджати в поле, квітень, травень, щоб не було минулорічної історії «Саша, давай вези на вчора», а чекати треба 2 тижні, то замовляйте вже і зараз. Всім дякую, що додивились відео до кінця. Друзі, якщо маєте якісь запитання, пишіть обов'язково в коментарях, не соромтесь, по ціні, по наявності, пишіть, уточнюйте. В описі також залишу номер телефона. Після перегляду відео обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на канал Oleksandr AgroMen. До нових зустрічей! Скоро будемо виїжджати в поля і показувати в роботі наші агрегати класні.